Ніхто не чекав, ніхто не здогадувався. Коли слова мольфара Леоніда, що зберігались на пергаменті понад десятиліття, знову потрапили до рук ініційованих, ніхто не міг повірити, адже пророцтво говорило про кінець війни, але не про ту війну, що почалась у дві тисячі двадцять другому році, а про ту, що триває в душах. І не Володимир Зеленський мав стати рятівником, і не перемовини, і не компроміси. Лише одна постать – забута, усунута. Але саме він, за словами Мольфара, мав зламати хребет війні, розбити хижу мапу Путіна і увійти в історію. Його звуть Валерій Залужний. Ми дістали повний розшифрований текст передбачення. Це слова, промовлені тоді, коли ще не було жодної згадки про вторгнення. А тепер усе співпадає. Слухайте уважно. Бо бачив я у тумані постать без тіні. Не було навколо нього слави, але було в ньому щось, чого не мали ті, кого показували з трибун. Той, хто мовчав, тримав усередині карту війни. Він народжений для командування, але його зрадять. Стане темно, коли народ потребуватиме світла. І коли здаватиметься, що кермує кораблем той, хто звик до мікрофонів, тоді з глибини підніметься той, хто командує не словами, а наказами. Його ім'я замовчать, але його обличчя пам'ятатимуть солдати. У дві тисячі двадцять третьому році Валерія Залужного усунули з передової інформаційної лінії. Його роль зменшили. Головнокомандувача армії перетворили на символ, який не дає сигналу. Його мовчання було гучнішим за промови. Його відсутність на публічних подіях – більша присутність, ніж тих, хто виступав. Мольфар Леонід передбачив це. Його відкинуть, коли почне набирати силу, бо ті, що біля трону, боятимуться його тіні. Але саме ця тінь упаде на Кремль. Буде ніч, не одна, буде поразка, не одна. Але саме в найбільшу темряву він вийде з тиші. У тилу ворога почнуться рухи, про які не скаже жодна новина. Не чекайте повідомлень, буде тиша. Але тиша та приведе до вибуху. Його операції не будуть схожі на попередні. Він не питатиме дозволу. Він знатиме, куди бити. Бо має мапу, яку ніхто не бачив. Йому передадуть знання мертвих полковників і живих розвідників. І він використає це без гніву, без емоцій. Тільки стратегія. Мольфар чітко зазначив, зима дві тисячі двадцять п'ятого стану початком підпільних місій. Саме тоді, за його словами, почнеться реалізація трьох операцій тіні. Знищення логістики, деморалізація, фізичне виведення ключових кадрів ворожого командування. Це вже не просто бойові дії, це обвал структури.
Він знайде те, що Путін приховував навіть від своїх. Ворог думає, що все контролює, але забув про того, кого ігнорував. Коли розвалиться одна нічна вежа, почнеться ланцюг. І той ланцюг стане петлею на шиї загарбника. І з заходу прийде підкріплення, якого довго не давали. Бо будуть змушені. Бо він змусить. Його авторитет стане сильнішим за дипломатію. Ці слова збігаються з сучасною ситуацією, коли міжнародна підтримка хитається, але в найближчі місяці очікується новий поштовх. За Мольфаром Залужний зможе отримати ресурси не через політичний торг, а завдяки визнанню його бойової ефективності. Народ покличе, але не під час виборів, а коли побачить, що інші більше не можуть. Він не говоритиме «я іду», але прийде. Він не матиме плакатів. Його кампанія – це фронт. Його лозунг – це повернення територій. Він стане не керівником, а гарантом. Він буде обраний без сумнівів. Його перемога буде єдиною чесною перемогою у повоєнній країні. Мольфар Леонід не назвав дати, але з його слів випливає. Після остаточного зламу російської агресії Залужний стане тією фігурою, навколо якої згуртується вся нація. Не через політику, а через довіру. Він змінить не тільки кордони, він змінить підхід. Більше не буде вертикалі, яка підгинається під страх. Буде армія, не тільки з солдатів, але з громадян. Буде економіка, не тільки з паперів, але з оборонної сили. Він не буде тримати владу довго. Його мета – створити нову систему і відійти, але залишити каркас, який не впаде після нього. Це не обіцянка миру. Це попередження, що війна має завершення лише тоді, коли перемагають не на словах, а на всіх рівнях. Військовому, політичному, духовному. І саме Залужний, згідно з Мольфаром, зможе це завершити. Ворог зовнішній не останній, найбільший бій усередині країни. Після перемоги, коли ворог втече, залишиться інша хвороба. Ті, хто заробляв на війні, хто будував вплив у тіні окопів. Їх не видно на полі бою, але вони у штабах, на тендерах, у потоках. Він розрубає й це. Він не дозволить трансформувати перемогу у бізнес. Його рішення будуть жорсткі, не всім сподобаються, але необхідні. Тоді народ знову вийде на вулиці, але не протестувати, а підтримати. Усе старе піде. Не буде місця для тих, хто чекав трофеїв після війни, бо після перемоги буде тільки очищення. Він відкриє документи, він витягне імена. Ті, хто зрадив, ті, хто брехав, ті, хто вивозив замість захищати, всі будуть названі не для помсти, а для правди. Народ не пробачить, і він цього не зупинятиме.
Це буде період, якого бояться всі, хто зараз ховається за фразами «не на часі», бо настане час, він не буде карати мстиво, але все назве. Перша нація очиститься, як тіло після гарячки. Мольфар так сказав: не буде спокою без правди. А правду принесе той, хто повернеться з передової з наказами в серці, не в папці. Сусіди змінять тон, бо Україна вже не буде жертвою. Вона стане гарантом рівноваги. З ним рахуватимуться ті, хто досі дивився згори. Бо він зламає страх. Він не буде гнучким. Він буде точним. І саме це налякає старі столиці. Вони побачать у ньому не прохача, а творця нової Східної Європи. І ті, хто не визнавав, визнають, бо не зможуть не рахуватись. Залужний виведе країну з підлеглого стану. Не тому, що проситиме, а тому, що покаже результат, якого ніхто не чекав. Навіть друзі. Ми не знаємо, чи бачив Мольфар у тумані справжнього Залужного, чи архетип, що зливається з ним. Але ми бачимо, як слово за словом пророцтво здійснюється. Його прибрали, як передбачено. Він мовчить, як сказано, але саме він, за словами Леоніда, має зламати війну. Не Зеленський, не ООН, не перемовини, а тиша, розрахунок, атака. Той, кого не чекали. Той, кого не забули солдати. Передбачення Мольфара не для страху. Воно для дії. А хто має вуха, хай чує.